Друзі, всім привіт! З вами Serh1I, і сьогодні я буду грати на твінсі з відключенням припасів. Так, запікався в каточку, це у нас режимчик захоплення прапора, так. Ікс. Зі мною в групі сьогодні буде грати Аня, буде мене підхилювати. І будемо ми пробувати вивозити прапор, будемо пробувати тащити цю каточку. Так, не знаю, залітає по мені урончик з усіх боків. Ікс. Гранатку засадив. Так, відключаємо магнум припаси чи ні? Ні, не відключив, так добив. Чікс, виносимо страйкера. Кажу страйкера вулкана. Відключаємо припаси. Так. Коли вже в мене будуть мої припаси нарешті, так. Хтось накидає по мені просто пробиття і все. І мене зливають тут. Вулканчики. Так, що в них є? Вулкан, магнум. Ну, таке з основного. Так, не знаю, може то на кіли пограти чи пробувати вивозити. Так, відключив припаси і зразу буду добивати суперника. Так, ну, в принципі, непогано поки що йдемо. Він з відключенням припасів себе непогано показує. Так, Аня мене ще тут хілить, так що нормас живем, так сказати. Так, відключаємо іншому супернику припаси. Так, і зразу добиваємо. Ну, як ми бачимо, що критує, мені здається, частіше, ніж пульсарчик, так що нормальна тема. Це, так сказати, перевірено не словом, а ділом. Так. Ікс. Нормас, добиваємо хантера. Так що їдемо вертати, чи що? В принципі. Можна і заїхати. Ікс. Так, тут вулканчик уже залітає до нас на базу. Ікс. Сосулечка гарно залітає. І ставлю я там мінку.
Чікс, виносимо твінца. Кажу твінца, гауса виносимо. Коротше, відосик пізно ввечері записую, то вже трохи щось таке морожу. Так. Так, відключаємо припаси мамонту. Так, походу наші повернули прапор. Попробую я зараз доставочку оформити. Чікс. Ага, оформив, <laughs> називається. Виносить мене гром. Да і все. Так, ну Аня страховочку дає. І оформляє доставку. Так. Чікс. Так, виключаємо припаси. Ще раз відключаємо припаси. Так, ну можна трошки на кіли потушити, я так розумію. Тут. Де то вони всі? Там бачу є мамонт якийсь. Їхати чи доставочку оформляти, не знаю. Так, бачу, там граната залітає. Так. Ікс. Так, чуть не попав під овердрайв вікінга. І мене виносить гаус на додачу. Так, відключаємо припаси вікінгу, ну і зразу його виносимо. Так, ну ми тут е, хопіру не дамо вивести. Так, виносимо мамонта. Так, гранатку запустив я. Надіюсь, вона спрацює. Ага, спрацювала, називається. Так, виносимо того вікінга. Ікс. Відключаємо мамонту припаси і зразу його добиваємо. Так, не знаю, хто мене ушатав. Ага, бачу магнум. Так.
Блін, мабуть, задалеко запустив. Так, я ще тут на мінку наїхав, не в тему, звісно. І мене виносить гром. Чи хто Магнум. Так, Гаус, Магнум, Твінс. Давайте поставимо. Так, і собі я візьму імунітет від пробиття. Так як у них у двох пробиття стоїть, то я собі, щоб довше жити. Ікс є третя доставочка. Аня оформляє. Так. Ікс, виносим. Так, сам себе ушатав. Магнум. Ікс, тут якийсь твінс, бачу, накидає нам. Ікс, гранатку запустив я по ньому. Ікс. Дарма запускав, так добив. Так, бачу, там по мені гаус прицілюється. Нормас. Так, тут уже позаду хтось є. Чікс. Так, відключаємо зразу припаси. Добиваємо. Ікс. Блін, дарма стрибав на низ. Ікс. Нормально, ще сосулечка гарно залетіла. І мене тут виносить гаус. Так, поки я тут на кіли граю, дивлюсь, наша команда вивозить. Так, непогано. Ікс гранатку запустив. Не знаю, побачив він її чи ні. Походу не побачив. Моя гранатка двох виносить. Ікс.
Ікс. Нормас. Зараз будемо пробувати повертати. Так, ну я не повертав, просто хочу трошки пограти ще. Так. Ікс. Так. Ну, в принципі. Думав я вже повертати, але тут мене виносить гром. Ну, це й добре. Ще зможу трошки на кіли потушити. Так, нормально. <laughs> Виносимо мамонта. Чикс. Не знаю, нормально запустив чи ні, мабуть, не дуже. Так, а ні, нормально, залітає граната моя. Так, виносимо рикошетика, перед тим відключивши йому припаси. Так. Так. Прапор я не буду спішити повертати, в принципі. Можна ще попробувати на кіли пограти чуть-чуть. Так. Ага, втікли челік. Так, ну що, повертати чи що? Повертаю, бо тут все одно зараз повернув би цей рикошетик. Так, ну, в принципі, каточка така вийшла непогана, на мою думку, Твінс з відключенням припасів імба. Дякую Ані за компанію, дуже допомогла. Так, друзі, якщо вам сподобався цей відеоролик, ставте, будь ласка, лайк, пишіть коментар і підписуйтесь.